Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про гемний турнір від біржі BingX. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо цей відеоролик вийде, звісно, що цю заставочку я точно не обріжу, вона обов'язково буде. Буквально 2 дня тому я просто дивлюся на цей пул 120 тисяч доларів на спот. Це круто, що даються на спот, но учасників зараз буде більше, там 50-40 тисяч. Ну, тобто розділити та забрати якусь частку для нас, хом'яків, буде практично нереально. Але я просто побачив, скільки за 2 дня долучилося користувачів в цей турнір, то я зрозумів, що максимально потрібно включатися в роботу та забирати як мінімум 1000 USDT. Все по порядку. Чому саме мінімум 1000 USDT? Якщо навіть ми не попадемо в топ-6-7, ми все рівно будемо претендувати на 8-10 місце. Не хочу зразу говорити про 100 USDT, це 21-30 місце, та за 50 місце я не веду мову, так як 100 USDT реально дуже мало. Тобто ми будемо націлюватися саме на топ-11, топ-15 або топ-16, топ-20. Тобто 320 доларів на спот – це вже непогано. Якщо ми бачимо, зараз подивимося топ-8, 10, 6, 7, 1800 доларів на кожну людину роздадуть. Якщо ми зайдемо на рейтинг, побачимо плюс-мінус 10 місце, вона буде на першій сторінці, ми можемо побачити, що буквально людина за 2 дня турніру набила торговий об'єм всього лише на 338 тисяч доларів. Тобто, хтось подумає, блін, тут потрібно мати тисячі доларів, щоб набити такий об'єм. Ні, зразу наголошую в масштабах. Тобто, якщо у вас на фьючерсах є 500 доларів, ви зайшли в угоду з 50 плечем, вийшли з угоди з 50 плечем, у вас вже торговий об'єм в розмірі 50 тисяч доларів. Зробили 2-3 рази, ваш торговий об'єм вже 150 тисяч доларів. Робите там 7 разів і ви вже знаходитеся в топ-10. Тим самим ви вже претендуєте на 800 USDT. Звісно, якщо я розказую про цей турнір, я сам приймаю участь. Як ми можемо замітити, я зараз знаходжуся на 44-му місці. Зробив торговий обсяг в розмірі 50 тисяч доларів. Тобто, якщо я розказую про цей турнір вам, звісно, я сам приймаю участь. Звісно, що я входжу в той список адмінів, які розказують про інформацію, та не тільки розказують, а те, що дають, діляться, звісно, це і роблять. Тим самим, якщо я розказую про цей турнір, Звісно, що я в ньому також приймаю участь. Як ми бачимо, за 2 дня я зробив торговий об'єм в 50 тисяч доларів. Тобто я міг не робити торговий об'єм, а тільки розказати про цю акцію, точніше про цей турнір, що він максимально гемний, потрібно залітати, потрібно робити торговий об'єм. Но ні, я сам стараюся взяти як мінімум 20 місце. Як ми можемо замітити, за 20 місце людина набила 167 тисяч доларів, а за 20 місце ми получаємо як мінімум, зараз ми побачимо, 320 USDT. Тобто гемно, я вважаю гемно. Якщо ми зауважимо, скільки зараз за 2 дня приєдналося учасників, всього лише 438. Тобто місце 20 можна зайняти максимально спокійно та не потрібно буде напружуватися. Як ми бачимо, зараз є 438 учасників, тобто якщо до кінця цього турніру буде 6 тисяч учасників, ми розблокуємо ще 50 тисяч USDT. Тобто, щоб розділити цю частину на всіх людей, які зроблять мінімальні дії та розділять 50 тисяч USDT, що вам потрібно? Потрібно просто внести 50 USDT та зробити торговий об'єм на мінімум 5 тисяч доларів. 5 тисяч доларів торгового об'єму – це взагалі пустота, тому тут я зупинятися не буду. Найсаме головніше, що вам потрібно зробити, навіть якщо ви не націлені торгувати саме на цьому турнірі, просто зайдіть на цей турнір і тут буде десь кнопка справа, зліва або повністю тут світитися «Прийняти участь». Тобто нажміть «Прийняти участь». Рано чи пізно, можливо, за цих 23 дня ви зайдете на ф'ючерси та буде у вас угода, ви захочете торгувати і, звісно, будете набивати зразу автоматично об'єм на цей турнір. Можливо, попадете в топ-50 та заберете навіть той самий купон на 100 доларів. Ну, якщо ви попадете в топ-30, звісно, заберете 100 доларів на спот. Щоб налити води та не затягувати цей відеоролик, ми перейдемо ще в рейтинг. Як ми можемо бачити, ми можемо прийняти участь, тобто за торговим об'ємом, та можемо приймати участь за дохідністю, але на дохідність звертати уваги я не буду, так як вона мені не дуже цікава. Якщо комусь, звісно, це буде надзвичайно гемно, то ви можете брати себе саме на дохідністю. Но я рекомендую звертати увагу саме на об'ємі, так як дійсно учасників мало, плюс за 2 дня старту промок, як ми бачимо, щоб попасти в топ-11, потрібно всього лише зробити об'єм в 330 тисяч доларів. Звісно, що кожного дня ці об'єми будуть збільшуватися. Но зауважимо зразу, що за один день плюс-мінус ця людина, щоб увійти в топ-10, набиває торговий об'єм в розмірі 150 тисяч доларів. А 150 тисяч доларів можна накрутити буквально за годинку часу. Звісно, що в цьому турнірі немає меду, але, як ми можемо побачити, я зробив торговий об'єм в розмірі 50 тисяч, в мене пише рентабельність, тобто дохідність мінус 7%. Ну, якщо ми зайдемо, зразу показую свої угоди, плюс-мінус 50 тисяч доларів я робив на цій монеті. Як ми можемо замітити, я закрив плюсом в 64 долара, мінус 7, мінус 1, далі я закрив плюс 18, плюс 25 та плюс 26. Плюс-мінус я вже заробив 100 доларів.
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше – це особиста допомога від мене по біржі BingX.
Легких грошей тут немає. Сказати, що мені повезло, що я закрив свою угоду в 64 долара плюсом, так, мені повезло. Закрив угоду в плюс 18, в плюс 25, в плюс 26 та не закрив, по суті, угоду в мінус 50-100 доларів. Сказати, що повезло, окей, я спорити не буду, так, мені повезло. Але тим самим я набив торговий об'єм в 50 тисяч доларів. Тобто можна не націлюватися на дохідність, а просто крутити об'єм. Тим самим закрити, точніше відкриваємо та закриваємо угоду. Платимо лише за комісію та підвищуємося в топи та розділяємо оцю частку, яка є на цьому екрані. Тому так як багато людей не знають про цей турнір, а ми бачимо, що всього лише за 2 дня приєдналося учасників 438, то можна тим самим сказати, що про цей турнір дійсно мало хто знає. Цей турнір, посилання точніше на цей турнір я залишу в описі під цим відеороликом, а як знайти цей турнір в себе в телефоні просто або навіть через комп'ютер, заходимо на біржу BingX, так само ж на телефоні, вона буде на головному екрані. Опускаємося донизу, тут є акції. І от акції, осіння гонка. Зразу наголошую, що новачки, які взагалі не викупають, що таке ф'ючерси, загорілися цим бажанням, вам тут робити немає що. Якщо ви думаєте, що ви з легкістю заберете 800 доларів, не так то просто. Плюс-мінус за весь час, за цих 23 дня, вам кожного дня прийдеться набивати торговий об'єм мінімум в 100 тисяч доларів, а тим самим у вас є ризики, що ви можете зловити ліквідацію. Ну, звісно, для людей, які розуміють, що таке ф'ючерси, як вони працюють та як правильно набивати торговий об'єм та як правильно торгувати, звісно, ця акція виглядає максимально гемною. Плюс Про цей турнір мало хто знає. Зараз всього лише 452 учасника. Я вважаю, що це максимально мало. Плюс-мінус за цих 23 дня, окей, набереться, можливо, 3, 4,5, 6 тисяч учасників, але все рівно перевага у вас буде набагато більша, так як ви почали крутити торговий об'єм ще з перших днів. І, звісно, торговий об'єм у вас буде більше. Тобто, користуємося можливістю, влітаємо в топ 15-20, а найкраще в топ 1 та забираємо 30 тисяч доларів на спот. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!